Всіх вітаю, друзі, на каналі. З вами знову Канадський Марк. Як ви бачите, я зараз подорожую, їжджу Європою, дивлюся, що до чого, вивчаю Європу і насамперед хочу дуже сильно побачити Європу зі свого боку, тому що я прожив в Канаді двадцять років, маю що сказати, маю з чим порівняти, і Канада вважається одна з топових і найкращих країн світу, і тому цікаво її рівняти до інших європейських країн. Ви вже бачили, що я був в Італії, в Монако, я був в Іспанії, Франції, Швейцарії, Німеччині і також в Ватикані. Тому зараз я знаходжуся в Польщі і думав, що буде просто-просто ідеально знову повернутися в Польщу, бо я в Польщі вже був не один раз. І хоч, хочу сьогодні поговорити про речі, які просто мене шокували про Польщу і про те, що відбувається зараз в Польщі. Я маю тут знайомих в Польщі, які проживають, і знаю, і спілкувався з людьми, які зараз дуже сильно пакують валізи та чемодани. І дійсно тут в Польщі ситуація відчувається зовсім інша, ніж в інших європейських країнах. Ви, друзі, пишіть свою думку в коментарях внизу, будь ласка, бо багато з вас дивляться з Польщі. Що ви думаєте, чи ви погоджуєтесь, чи не погоджуєтеся. Підписуйтесь на канал, якщо ви підтримуєте україномовний контент, та залишайте вподобайки, поширюйте це відео, бо це відео важливо для нас, українців, щоб ми могли дізнатись важливої інформації і що відбувається зараз з нами в світі. Я не хочу, щоб ви думали, що я знімаю цей відеоролик, щоб там наговорювати на Польщу чи на поляків. Від Польщі і поляків можна багато чого навчитись нам, українцям. Ми можемо бачити, як можна відтворити та створити прекрасну державу для себе, для своєї нації, як берегти мову, як берегти культуру і як взагалі відноситись один до одного. Але це точно не означає, що Польща не є без проблем, бо багато людей, наших людей навіть захищають Польщу, е, говорять про Польщу багато всього доброго і говорять, як можна щось погане говорити, але ніхто погане не говорить, люди просто піднімають конструктивну критику і розповідають про дійсно причини та різні ситуації, з якими вони стикаються прямо зараз. От я приїхав в Польщу і я зразу побачив різницю величезну, яка є між іншими європейськими країнами. Тут в Польщі, щоб бути і добре жити і себе почувати, тут ви мусите бути повноцінним е, поляком. Це не є погано, це не є погано, зрозумійте мене неправильно, я не говорю, що це погано, поляки мають повне право на це, і вони є в своїй країні, вони мають право вирішити, що вони хочуть і що краще для них. Але от українцям в Польщі надзвичайно складно і важко. Якщо на початку Польща пустила дуже багато українців, якщо навіть до повномасштабного вторгнення в Польщі працювали мільйони українців і їздили назад, то це все було інше.
Зараз енергія і все повністю міняється і змінилось конкретно. Ви собі просто вдумайтесь, треба подякувати полякам за те, що вони так гарно нас прийняли, підтримали наших людей, але зараз ситуація просто надзвичайно є погана. Люди в Польщі, українці, почуваються тиск. От такий тиск на них від того, що є різна частина. Навіть в політиці і серед людей старші поляки, вони не забули конфлікти, історичні конфлікти між Україною і Польщею, і це їх болить, і вони постійно про це думають, і таким чином не почувають себе дуже добре в сторону українців і не дивляться в сторону українців дуже добре. Є поляки, які підтримують і добре відносяться до українців, продовжують продовжувати тягнути українців за руки і раді, що українці працюють в їхній країні. Але є і частина поляків, які дуже серйозно зараз вважають і стисло вважають, що українці забирають робочі місця, що українці не хочуть більше працювати на яких-небудь роботах, що українці навпаки потенційно забирають Польщу і можуть перетворити в Польщу в щось інше, ніж Польща є на даний момент. І ті люди хочуть, щоб українці повертались назад в Україну, хочуть, щоб вони йшли воювати і відносяться досить агресивно до е, українців, коли чують українську мову і коли е, бачать, що українці, як то кажуть, не хочуть пристосовуватися до польського життя і ставати повноцінними поляками. І, на жаль, на жаль, ця ситуація зараз витискає, витискає повно-повно українців з Польщі, і уряд польський втрачає величезну робочу силу українців, тому що українці є фактором, через що Польща піднялася за останні пару років, тому що найбільше українців саме працевлаштовуються і працюють в Польщі серед всіх країн, де вони виїхали. Найменше беруть різну допомогу і найбільше працюють та віддаються країні. Тому українці не можуть сказати, що вони приїхали в Польщу і просто так там сидять і роблять якісь проблеми. Вони дійсно працюють, і це відчувається на економіці Польщі. Але це прикро, що ми бачимо ще більше і більше різного негативу, який створюється в сторону України, і українцям в Польщі стає ще більше і більше складніше. І зараз, наприклад, якщо дивитись на середню зарплату або на мінімальну навіть зарплату, мінімальна зарплата в Польщі не є дуже висока, то приблизно якихось там чотири тисячі з половиною злотих у місяць, а така середня зарплата приблизно сім тисяч до вісім тисяч, знаєте, принаймні по тому, що я бачу на даний момент. Я собі так думаю, щоб навіть заробляти ці сім тисяч і вісім тисяч злотих, то треба мати досить непогану роботу. А тут не так легко просунутись і пробитися. Тому що, по-перше, поляки підтримують і просувають своїх людей перш за все. Але є ситуації, де українці проходять якось Проникають ту сферу і теж сидять в тій сфері. І це дуже сильно починає нервувати поляків. Поляки просто надзвичайно, коли бачать, що українець десь сидить на якійсь вищій посаді, ніж вони, то вони це дуже сильно не підтримують, і це створює таку паніку серед поляків, що заставляє їх думати, що це погано, і вони не хочуть, щоб українці дуже сильно так розвивались. Вони не проти, щоб українці працювали на низькокваліфікованих роботах, але коли бачать, що українці роблять щось таке дуже надзвичайно сильне і рухаються вгору, то це просто остання крапля для поляків в цій ситуації. І я це відчув навіть в загальному на своїй шкурі, я бачу, як це відбувається. Поляки тиснуть, тиснуть конкретно зараз. І коли чують, що ви з України, то зразу міняється відношення до вас. І я собі так подумав просто зі свого боку, це тільки моя думка, що це дуже складно жити в такій країні. І я не вірю, і тепер на своєму власному досвіді переконався, що в Польщі краще, ніж в Канаді, що в Польщі краще, ніж в будь-якій іншій європейській країні. Люди, які говорять таке українці, це українці, які не бачили іншого світу, або українці, які просто не хочуть це визнати. І це нічого нема поганого в тому. Ще раз підкреслюю, що поляки праві в тому, що вони роблять, якщо дивитися з їхньої сторони і з їхнього боку. Але те, що українці так захищають і говорять, що в Польщі повноцінно жити, вам потрібно повністю стати поляком. І також я бачу багато безхатьок на вулицях, люди просто в палатках, якісь е, приходять, просять гроші. Казали українці, що такого нема в Польщі, що в Канаді тільки такі проблеми. В Канаді більше, я згіден, по тому, що я бачу, але Польща теж має ці проблеми, і це теж росте, і це теж збільшується поступово і помаленько. І дивіться самі, навіть якщо дивитися на ціни на квартири в таких містах, як Варшава, е, ну, ну шалені ціни, розумієте, на квартири, ну не дешево. І брати іпотеку, і якщо ви берете іпотеку на автомобіль, на квартиру, то ваше життя нічим не є інше чи не відрізняється від того, що в Канаді українці роблять і живуть. Але в Канада це країна, яка побудована на іммігрантах. Канада не має, і ви в Канаді не будете стикатися з якоюсь там дискримінацією чи проблеми. Так, ви можете на це натрапити, але не в таких великих форматах, як зараз, на жаль, це відбувається в Польщі. І Польща переживає, в Польщі люди переживають за це, тому що там дуже все побудовано на тому, щоб стримати і зберегти ту культуру, в якій вони є. І українці, на жаль, не попадають просто під ту, під той аспект. І воно не буде покращуватись, тому що воно тільки починає погіршуватись, тому що спочатку люди по-іншому на це все дивилися. Але час пройшов, люди вже почали привикати, що в Польщі, що в Європі, до того, що в Україні війна. І тепер українці просто починають в якомусь сенсі нервувати інших поляків. Це не є в таких масштабах, дорогі друзі, як багато блогерів розказують, що там такі масштаби, що такі проблеми. Це не є в таких масштабах, але це точно відчувається, і кожен українець в Польщі десь стикався з такою проблемою або про це чув. Тобто це не є секрет, це не то, що це просто хтось видумує чи не видумує. Це дійсно велика проблема, яка зараз є в Польщі. І я спілкувався з українцями про це, говорив, мені розповідали. Мене це трошки, знаєте, так дивує, не то, що я ніколи це не очікував чи не думав, що таке є, бо я про це не один раз вам розповідав. Але коли я бачу це своїми власними очима, це ще раз доказує, наскільки важко деяким нашим людям теж з тим всім стикатися, і скільки багато людей ем, сидять в Польщі і думають, що немає інших можливостей, що немає можливості попробувати, бояться пробувати, або просто не хочуть е, пробувати, або просто думають, що близько біля України це краще якимось сенсом. Але якщо ви вже іммігрували з України, повірте, нема значення, чи ви живете в Польщі, чи в Канаді, чи в Німеччині, ви все рівно вже іммігрували, ви все рівно вже асимільовуєтеся в то суспільство, в якому ви перебуваєте на даний момент. Тому треба про це вже знати і не переживати, що якщо ви будете трошки далі, ваша ситуація не зміниться. Вона може покращитися, але вона тільки покращиться або погіршиться після того, як ви щось інше попробуєте. Тому, друзі, це не просто так зараз така ситуація, це складна ситуація, і українців поступово витискають з Польщі, і українці не почуваються в Польщі як в себе вдома, так як вони почувалися ще пару років тому назад. Дякую, що вислухали мене. Надіюсь, відео вийшло дуже цікаве, інформативне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.